Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря п'яте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого священномученика Климента, єпископа Анкирського та мученика Агатангела. Святий Климентій Анкирський народився двісті п'ятдесятого року в місті Анкирі у Малій Азії за правління імператора Діоклетіана. Після смерті батьків ним опікувалася побожна християнка Софія. У той час у Галатії настав голод, і погани, які не мали чим годувати дітей, викидали їх на вулицю. Тих нещасних Климент і Софія забирали додому, годували їх, навчали прав святої віри і готували до таїнства хрещення. Климентія так любили в Анкирі, що коли йому виповнилося двадцять років, його обрали єпископом. За наказом імператора Діоклетіана, жорстокого гонителя християн, Климентія ув'язнили і мучили різними способами. Діоклетіан, уражений дивним терпінням святого Климентія, відіслав його в Нікомедію до свого співправителя Максиміліана. Дорогою до святого приєднався його учень Агатангел, що бажав страждати і померти за Христа разом з єпископом Климентом. Імператор Максиміліан віддав святих Климентія і Агатангела правителю Агрипину, який піддав їх таким нелюдським катуванням, що навіть у глядачів-язичників з'явилося співчуття до мучеників, і вони побили камінням мучителів. Після смерті Максиміліана святий Агатангел був усічений мечем. Коли ж Климентій з Божого провидіння вийшов на волю і згодом в неділю відправляв службу Божу, до церкви вбігли вояки і відрубали йому при престолі голову. Відбулося це триста дванадцятого року. У тринадцятому столітті хрестоносці вивезли голову святого Климентія до Франції. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з тринадцятої та чотирнадцятої глав, де є такі слова. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте, бо коли той час настане. Як чоловік, що, від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати, пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці, щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити, але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі.
Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Невідворотність Божого Слова з одного боку по-людськи лякає, а з іншого боку ставить на пробу нашу віру. Певність Божої сили та людської немочі може підтвердити факт військової агресії північного сусіда. Адже переважна більшість з нас навіть не думали про те, що цей сусід полізе до нашої хати. Наша певність зазнала фіаско, а віруючим людям Господь подає потіху словами: «Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине». Тож будьмо певні та вірні Божому Слову, щоб пережити невідворотність Божої сили та Його захисту.
Люди нерідко звалюють на долю те, що є прямим наслідком їх власних буйних пристрастей. Вальтер Скотт.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.